Так, друзі, привіт! Сьогодні сама актуальна тема – це сонячні панелі, акумулятори, блекаути. І одне з самих задаваємих запитань, котрі задають, я зняв відео. Люди, коли воно окупиться? Та воно невигідно. Та воно буде відкупатися все життя. Тому хочу зараз про це трішечки поговорити, сказати, прокоментувати, там, пояснити деякі речі. А мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Поставив собі отаких 5 сонячних панелей. Одна, бачите, повністю та, що вища, вона повністю в снігу. Реально, повністю в снігу, вона не працює зараз майже. Ну, думаю, що не працює, хоч вони й двосторонні. Дивіться, запитання багато на рахунок панелей, акумуляторів, скільки коштує, скільки що до чого. Купа деталей, купа нюансів. По-перше, я нуль в цьому. Я монтував його і робив все під керівництвом знайомого свого. Ну, я все робив, але ну, в телефонному режимі він мені говорив: Анатолій, треба так і так, так і так. Коротше, ви почули, да? На рахунок панелей, на рахунок, які у мене панели, інвертори, акумулятори, все. Дивіться, панелі у мене Лонджі, чи Лонгі, як правильно, 615 Вт двосторонні, одні з кращих. Наскільки я знаю, говорять, що одні це із кращих панелей. Не самі кращі, але одні із кращих. І я вам скажу, що не варто на цьому економити. Я рекомендую все-таки ставити ну, якісні панелі, тому що це раз монтуєш, довговічність і все. Звичайно, все по бюджету. Тому, знаєте, є пишуть: ой, бомжі, ви треба поставити, що ви. Давайте ми будемо ну, реально на рахунок своїх коментарів дуже обережні, тому що ми не знаємо навіть у кожного своє фінансове положення. Тому я думаю, що не варто критикувати когось. І тих, хто не може поставити, або ті, котрі ставлять там просто нереально що і скільки. Це кожного вибір, да? Добре, поїхали. Панелі. 615 Вт, двосторонні, лонги, десь по 90-93 долари, щось таке. Ціна, говорю, відразу. Працюють зима, лютий місяць, сонце виходить, 2,5 кВт дає взимку навіть. Максимум тут 3,1 кВт вони можуть давати. Всього. Це все пік, це піковий. До речі, вчора поставив буквально тепловий насос Cooper Hunter от собі, дивіться. Ще буду тестити, ще будуть панелі з нього. Коротше, блін, а скільки хочеться з вами поділитися. Поїхали далі. Дивіться, по панелям. Да, я ставив панелі, у мене термостепличка, я вирощую різні екзотичні рослини. Я зараз зайду, покажу, там банани, папаї, гуава, гуаява, інжири, пепіно, мурая і все тому подібне. От. Я ще хочу що сказати по панелям. Все-таки я поставив в жовтні місяці їх, встиг якраз перед самими жорсткими обстрілами. Ну, Питання в другому. Питання от з досвіду. Я чищу панелі, тому що снігу максимально. Дивіться, гори снігу, гори, сніг йде і зараз. Якщо ви бачите, йде сніг, я чистив вже два рази, і панелі тому чисті. Друге, якщо у вас є можливість, це вже з досвіду малесенького мого, якщо у вас є можливість поставити панелі на землю, я маю на увазі не на дах, а у вас є в подвір'ї, хоч до забору під кутом якимсь, змонтувати на землі якийсь каркас, на них прикрутити, я рекомендую. Це набагато простіше обслуговувати їх, мити їх, сніг взимку зчищати. Це 100%, друзі, це 100%, тому що багато у кого на дахах, і це проблема, не можуть почистити, добратися складно, закидати снігом, і генерація якраз взимку, коли нема світла або його треба максимум, її майже немає. Воно і так взимку дає 3-5% від загальної потужності сонячні панелі. Десь така статистика. Тому моя рекомендація номер один – ставити на землю панелі. В моєму випадку, бачите, я тут достаю, щищаю якоюсь шваброю там елементарною, одна тільки трошки вище, і вже, бачите, незручно. Ці я знімаю, супер, вони працюють, тому моя рекомендація така. Далі, пішліть, я покажу, що в мене за інвертор, ще покажу. Це уже хто, можливо, бачив, я продовження хочу прокоментувати деякі речі. А чого ти не поставив те? А чого ти поставив все? Коротше, я прийняв рішення, я купив Дею, і це мій вибір. Ок. Працює, все нормально, слава Богу, вона дуже зручна в користуванні, ніяких проблем нема, вона не шумить, воно все нормально працює, да, не дешеве, але це один із таких адекватних інверторів, який на сьогоднішній день є. Можливо, є й кращі, звичайно, є кращі, але от ці працюють, слава Богу, все нормально по ньому. У мене 5 кіловатний, ось дивіться, модель така, кому, можливо, цікаво, я показую, бо є запитання, який ви брали інвертор. 5, от в мене бюджет був, я зміг на 5, я, значить, на 5 його і купив. Він, по-моєму, в районі там $850 коштував, щось таке, до $900 на той час коштував, я зараз не знаю, скільки він коштує. У мене Іван знайомий, котрий займається, можу дати контакти, всі запитання до нього, я тут не знаю. Я брав через нього, він мені його це все... Я, чесно, тоді ще навіть не вник, не знав якісь нюансів, тому що було не до цього. Ось така Дея, ну, максимально комфортно з нею працювати, ніяких складностей нема. До речі, дивіться, зараз іде сніг, похмуро, він 400, ось 440, 440, давайте подивимось, сьогодні 1,1 кВт дало, 1230. От 440, 460 Вт він видають панелі. Бачите, пригає туди-сюди, ще трішки підзаряджає акумулятор. Мережа, правда, зараз якраз попали світло є, але отак от.
Є різні варіанти, хтось хоче бюджет, хтось хоче... Це вже кожен приймає рішення. Запам'ятали, одна панель десь в районі 90-93 долари, плюс-мінус, да, понятно, доставки, це все окремо. Інвертор, по-моєму, чи 900, чи 900, щось таке доларів, приблизно, я зараз вже не пам'ятаю, не хочу, там десь записи у мене є, я не буду за них лізти. Тому що, по-перше, це через знайомого брав, і там була якась мінімальна, якусь він зміг зробити мені знижечку, там, ну хоч на доставку я покрився, ну це чесно. Тому, ну як є, так є, навіщо це там, знаєте, зараз розповідати казки якісь. Далі, дивіться, все оце я монтував під його керівництвом, це плюс якісь там автомати, предохранителі, все, він говорить, я хотів просто вставити в розетку, зроби, він говорить, Анатолій, ну зроби, ну зроби, я тебе дуже прошу. Ця штука, там коробка за цими штуками, ще там плюс якісь 2-3 тисячі гривень точно обходиться. Це мінімум, це мінімум. Провода, силові провода, заземлення, друзі, воно, коротше, трохи вартує, але на сьогоднішній день питання, типу, там, знаєте, ой, блін, дорого, воно ніколи не окупиться, коли унітаз окупляється, да, люди писали коментарі просто фантастичні. Коли наш автомобіль окупиться, якщо це ви берете автомобіль на таксі, і ви там кожного дня з нього вижимаєте, заробляєте, ок, тоді це да. А такі подібні речі, блін, а слухайте, багато є речей, котрі не окупляться в нашому житті майже ніколи. Повірте. І тому порівнювати в нинішніх умовах, коли немає світла по 20 годин в сутки, взагалі не можна. Повірте, це взагалі. Повірте, комфорт, які зручності, елементарне світло, якийсь там вентилятор, якийсь там циркуляційний насос, воно необхідне виживання сьогодні. Ось цьому саме основне запитання. Тому по цьому реально навіть не стоїть зараз запитання. Нема можливості, купи акумулятор, хоч машину заведи, хоч якийсь акумулятор автомобільний, самий звичайний інвертор, і світло вже буде. Лампочки там по 5-10 Вт, воно буде довго працювати. Є можливість якоїсь автономії хоч на якийсь час, ставте. Ось я вам показую, я просто нуль в цьому. І роблю, ось поставив, зробив собі такі подібні речі. От, звичайно, купа нюансів, деталей, воно зручно з Wi-Fi, он підключив, з телефоні дивишся, от така Дея. Інший, я не знаю, у мене там є інший ще інвертор, ну не я ставив знайомих там, то він інший, працює нормально. Є мінуси в Деї, наприклад, що вона, коли включається мережа, він пропускає. Почули? О, до речі, світло виключилося, бачите? Немає світла. Вона пропускає, тобто він не вирівнює, якщо фази, наприклад, в мережі 180, от 180 через нього і буде проходити. А є інвертори, котрі вирівнюють, він буде давати там 220. Це дуже також важливо. Тому якось так. Друзі, що ще? Акумулятор. Дивіться, я взяв акумулятор ось такої фірми. Дивіться, ось що за фірма, я не знаю. Він говорить, бери цей, нормальний, все буде. Все тут адаптовано, все зроблено надійно.
Пайтес чи Пітес, чи як там правильно, я не знаю, як прочитати. Ось така штуковина, все в корпусі. Я прикрив трошки, ось пінопластом закрив, бо в мене ось в теплиці дуже холодне, це не дуже гарно. Да? Зверху також отак от накрив, щоб трошечки йому було тепліше. Отак от показує мене баланси, там включення йде, там можна, БМС-плата, все це воно працює, все воно підключене, я його все підключав під його керівництвом. І плюс, дивіться, що в цьому акумуляторі класно, він на 5 кВт, 5,12 точка, по-моєму, ну 5,1, грубо говорячи, да? От 100 ампер годин, 100 ампер годин на 5 кВт. 48, по-моєму, ось давайте ми зараз зайдемо. Батарея сеттінг. Ну, нажимайся. А, це тут я не побачу. Я, можливо, і побачу, але я не знаю. А, 48, да. А от, вольт. Получається 48, 100 ампер годин на 5,1 кВт акумулятор. Такий я вибрав, такий був можливість у нього взяти. Це всі питання. До речі, скільки він коштує зараз в районі також 900, по-моєму, доларів, щось таке він коштує. По-моєму, так. Цифри помінялися, тому що після отих обстрілів в жовтні жорстких піднялися ціни скрізь і все, тому, блін, я не знаю, що зараз на сьогоднішній день твориться. Тому от така от ціна. 900, 900, і ці панелі, приблизно я говорю, не чіпляйтесь до букв зараз, добре? І панелі по 93 чи до 90 доларів за штуку. Плюс цього ще акумулятора цієї системи, от іменно цієї фірми, так цієї моделі, що тут є підігрів. Тобто, коли, да, він забирає з акумулятора, звичайно, енергію, але коли холод, щоб рівномірно банки гарно працювали, в кавичках так називаємо банки, да, і він коректно працював, там є підігрів. Коли там, по-моєму, плюс 5, він вже вмикається. Це дуже круто. В моєму випадку це взагалі класно. І не тільки, повірте, в моєму випадку. Тому це також плюс. І ще один плюс, що можна докидати по 5, по 5, по 5, отак от можна набирати. Це також плюс, і він, по-моєму, тут на 6 тисяч циклів заряду-розряду. Щось, наскільки я пам'ятаю, так. Тому, друзі, от такі маленькі плюси, плюшки на ньому є, воно не дешеве, можливо, воно дорожче, можна знайти дешевше, там мені пропонували, ну, дешевше на 14,4 кВт, але сумарно, якщо набрати, тут виходить тоді 15,3 кВт, там 14, ну, 15 майже 4, а там 14,4, то по грошам майже одинаково, але наскільки не знаю, ну, моя думка, що якщо з одним щось трапляється, десь якісь глюки з банками в одному п'ятерці, то я допідключив ще інший, наприклад, п'ятерку, потім ми прийшли там, ну, якось можливість появилась фінансова, ще докинув п'ятерку, да? І коли якийсь один глюкнув, ну от щось трапилось. Я на ремонт, до речі, гарантія, по-моєму, 5 років точно. Я на ремонт його відвіз, а в мене ще один акумулятор чи два стоїть.
Тобто не вся система полетіла і не може працювати, поки розбираються, а один. Це переплата, але я в цьому бачу плюс. 100% в цьому є плюс, хто б мені що не говорив. Тому, в принципі, ось так от в двох словах дуже максимально актуальна сьогодні проблема. Знову ось бачите, я вам говорю, вимкнули вже світло. Уже нема світла, уже все воно не працює у нас мережа, але працює у нас сонячні панелі. От зараз похмуро, сонця немає, таке там туманка якась, і ще й панелі не всі, і дає реально у мене зараз 430 Вт. Це похмура погода. В грудні менше, в грудні, коли прям похмуро, дуже короткий день, то дає там, ну, 150, 120, 250 Вт, десь так. Тому, друзі, не потрібно там собі ілюзій якихось придумувати. Реальність така, що от вони дають, є статистика. 3-5% від максимуму такий зимовий похмурий день, взагалі, коли немає ніде нічого, і там чуть ли не дощ, сніг таке, якщо панелі чисті. А ось мої тепличка, де я вирощую екзотичні рослини, ось гуава, наприклад, грушевидна, вже дозрівав взимку, кумкват, маргаритка, да, бананчики он у мене є. Подивіться, які в мене лимони файні, київські великоплідні лимони по 700, 800 і кілограмові лимони. Ну, воно так не видно на камеру, але от такі. Вон ще кумкват, маргаритка, дивіться, всі повністю плодами заліплені. А це зима. Багато що не дозрівше, багато що вже поїли там. От, я вирощую, розповідаю на своєму каналі. І мені для того, щоб, дивіться, чому мені потрібні були панелі. Ось у мене є газовий конвектор. Я до нього підключаю вентилятор, він продуває, розподіляє швидше повітря, повітря розподіляється по теплиці, більше знімає тепла, краще КПД, да, його збільшиться. Плюс така витяжка у мене стоїть, улітка так називаємо, вона також забирає це тепле повітря і розподіляється по теплиці, більш змішується повітря, тому що тоді менше виходить через полікарбонат. Полікарбонат у мене 50 квадратних метрів, 220 кубів мені потрібно натопити. До речі, поставив же ж тепловий насос, ще один, у мене трьохфазний, поставив ще на 220 і реально докину акумулятори, друзі. Я докину з часом акумулятори, дай Бог, я якось зможу це зробити, по фінансам я маю на увазі, то у мене вже реально буде хоч один інвертор працювати навіть при мінус там 20 градусах він може працювати. І вже можна з акумуляторів це забирати і вже буде опалювати, тому що реально газу хаває багато, а натопити не може. От щоб ви розуміли, Cooper Hunter 12K Arctic може працювати до мінус 25 градусів і споживати максимум 1,5 кВт. Це максимум, коли дує прям дуже сильно під навантаженням і все, 1,5 кВт. Я заміряв вже. Я тільки вчора поставив, але я вже завіряв.
Ці показники. І то, я думаю, коли він буде натоплювати, вийде в режим, гарно попрацює, буде постійно працювати, працювати. Він, <clears throat> у мене ще є один там в будинку, він споживає реально до кіловата. Тобто, щоб ми розуміли, у мене дуйка 1,5 кіловати дує, да, там, наприклад, я включаю, коли там фази нерівні, тепловий насос оцей на 380 не може працювати. І оця штука, то повірте, тут видає 1 бере, 3,5 видає. А дуйка 1,5 бере, 1,5 видає. Почули? От вам і теплові насоси, от вам і панелі, от вам і акумулятори. Це на рахунок теплиці. Я не говорю, що ми там, коли сонце виходить, стиральну машину вмикаємо, ми вмикаємо там реально чайник електричний, якщо немає світла, я вмикнув, там якийсь чай заварить, кип'яточок уже буде, розумієте? Плюс циркуляційний насос, і це все по мілочам, але воно максимально важливо і комфортно для нашого сучасного життя. Хочеш, не хочеш, можна і на, як писав один мені коментар хтось із людей, що можна викопати і дерев'яний туалет поставити на вулиці, на подвір'ї, якщо є можливість. От, і ходити туди. Звичайно, це все можна. Можна реально багато яких речей просто, та ладно, можна і на кострі їжу зварити. Ви розумієте? Ну, блін, то трохи, мабуть, інший час був, коли це було норм. Звичайно, і сьогодні, і таке є, і я нікого в цьому плані не маю права засуджувати, тому що самі, коли ще там 15 років назад не було ні світла, нічого, бо не можна було підключити, ми варили реально на кострі, як там говорять, хтось кабиця, якась там реально з кирпичів зверху поклали якусь металеву штуку, варили їжу, бо не було нічого, повірте. І цей шлях проходили, тому, дай Бог, ми до нього не повернемось. Так що, друзі, що я скажу? Мої висновки. Ставте собі по можливості панелі на землю, ставте собі інвертори, ставте собі акумулятори і живіть життя, воно одне. Воно насправді дуже коротке, насправді воно одне, і потім, коли щось я поки назбираю, поки я на щось потім зароблю або ще щось, то, коротше, проходить і вже потім думаєш, а чого я не зробив? Так що, друзі, коментуйте, що ви вважаєте, які у вас є варіанти. Є люди, котрі прям розписували бюджет і максимум, все. Ну, я дуже вам вдячний. Чекаю від вас коментарів, наскільки сьогодні актуальна ця тема. Я думаю, що максимум актуальна. І що ви скажете на цей рахунок? Пока-пока.